Друзі, вітаємо вас на офіційному YouTube-каналі заводу виробника сільськогосподарської техніки «Білоцерківмаз». Сьогодні у нас унікальний випуск, бо ми робимо огляд на нашу диско-чизельну борону ДИЧ-3.1. Це насправді є одним із найпопулярніших агрегатів, які ми експортуємо. Агрегата зараз працюють на полях у Румунії. ДИЧ-3.1 використовується під посів всіх культур, за рахунок чого створюється оптимальна структура поля для розвитку рослин. При цьому два ряди інтегральних дисків перемішують у верхньому шарі до 18 см ґрунта пожнивні залишки в однорідну масу, створюючи при цьому ідеальне місце для насіння. Ми з вами маємо дійсно дуже потужну борону, тому що вона агрегатується екстракторами від 160 до 220 кінських сил, а вага борони становить 2350 кг. А головним робочим органом цієї борони є чизельні лапи Белота, країна-виробник Іспанія. Чизельні лапи, розрихлюючи ущільнені шари ґрунту на глибину до 35 см, не піднімають при цьому нижні прошарки вверх, тим самим покращуючи циркуляцію вологи, повітря та інших життєво необхідних елементів для ґрунту і сприяють прискоренню росту рослин. Каток додатково подрібнює, вирівнює та ущільнює верхній шар, забезпечуючи збереження вологи. Ця борона забезпечує кращі умови для сходу посівів, кращі умови для розвитку кореневої системи, що важливо, найкраще проживання для земляних черв'яків, краще поглинання поживних речовин, і краще поглинання вологи.
Розміщення чизельних лап на амортизаторах і використання високопружинних стійках знижує тягове зусилля, забезпечує високу надійність робочих вузлів при обробці ґрунту з камінням та ідеальне розпушення. Перший ряд дисків забезпечує проникнення чизелів в ґрунт з меншим зусиллям, що зменшує енергоємність обробітку, підвищує стійкість чизельних лап. Друзі, на нашому YouTube-каналі ви зможете побачити відео роботи цього агрегату у полі. А зараз я попрошу вас підписатися на наш канал, бо ми готуємо для вас дуже багато цікавого контенту.